Всім привіт, з вами Бджілка, і сьогодні я в хардкор режимі, де немає правил на помилку, бо інакше мій світ видалиться, я побудую дикий захід. Ви всі пам'ятаєте мультики і фільми з таким вайбом? То сьогодні я це зроблю. Якщо зацікавила, підписуйся, став лайк і не забудь про телеграм-канал. А ми поїхали! Ну, для самого початку нам треба знайти місце, де буде наш сам дикий захід. Що, пів справи зроблено, осталося тут все розчистити. Так, ну я, в принципі, все тут уже зачистила, таке гарне, рівне місце, де буде в нас домики. Ну, хіба не шикарно, а? Так, що це там? Опять торговець? Під водою він мене знайшов. Тут знайшов. Де далі будеш шукати мене, а? А ну що ти тут давай, а ну-ка покажи. Що ти тут у нас продаєш? Може, щось цікаве? Ой, извини, пожалуйста. І, як я ждала, нічого цікавого. Пока. Так, я, коротше, зараз вам можу, може, вийде в мене туторіал, показати, як збудувати салон. Не знаю, чому він так називається, хоча це більше на бар похоже. Нам, коротше, треба проробити пол 9 на 13, 13 на ширину, 9 в висоту, <laughs> на висоту, коротше. Так, вже все готово, осталося нам піднятися лише на 5 блоків у висоту. Коли ми добудували, піднімаємося білими в 7 блоків вверх. І тепер нам, коротше, треба зробити зараз такими стовпчиками побудуватися вгору. Робимо такий поперечний. Ну, коротше, ставимо балки. Коротше, робимо такий поднавісик. Ну, тут нічого важкого немає, ви, в принципі, можете ось і подивитися. Тепер нам треба поставити люки. В мене щось, мені здається, по туторіалу у мене нічого не вийшло. Мені так здається. Тепер до цих люків треба нам, в принципі, отакого розставити. Коротше, трошки лоханулася, треба в цю сторону трошки підвинути. Ну, з ким не буває, а? Скажіть, будь ласка. Пробачте, але подальшого туторіалу не буде. Коротше, ви собі заповняєте ту кришу полудосками. Коротше, заходимо, закриваємо, не забувайте, там в Техаску, у тим дикому заході немає нічого. Це в нас такий міні-барчик. Піднімаємося на другий поверх. І тут ще, типу, продовження другого поверха. Тоже. А дивіться, а який вид, яка красота. Осталось нам туди буковки, ой, написати салон. Зараз я, дивлячись в тіктоці туторіал, покажу вам туторіал, як робити буковки.
Все, на цьому більше туторіала немає. Складаємо буковки салон. І дивіться, хіба не красота? А мені все нравиться. І знаєте, такий вайбік віє. Цих дикий захід. Оце таке. Ай, капець. У нас є салон. Осталось ще пару будиночків будувати. І знаєте, що хочу? Бібліотеку збудувати. Да, чо, салон є, бібліотека теж надо. Почитати там всякі книжечки. Про дикий захід, що ще можна читати? Я не знаю. Вийшла тільки половина бібліотеки. Зараз я вам покажу тут знову ворота. А ви десь бачили двері в дикому заході? Я теж не бачила. Я бачила, в них такі класні були каліточки. Ну, звісно, там жарко. Плюс 40. Хочете на таку градусну жару ходити в школу? Ні? Я теж. Так, тут у мене сходинки на другий поверх. Мені осталось добудувати другий поверх. Ой, дивіться, який красивий салон. А який красивий. Ай, захід. Так, мені, коротше, осталося добудувати другий поверх. Ну, і, в принципі, все. Ось наша прекрасна лілі-білібліотека. Заходимо, закриваємо двері. Ой, закриваємо калітку. Мухи летять. Хе. Ну, ладно, тут уже тупо. Ось у нас тут книжечки є, в принципі, можна стати почитати. Тут теж другий поверх, таке вікно. І у нас тут теж є картинка, можна подивитись і почитати. Куча книжочок на вибір, казочки, романи, філософія, ботаніка. Коротше, лілібілітека класно вийшла. Біля нашого салону, тобто бара, треба побудувати, в принципі, там, де кредит беруть. Де? Правильно, в банку беруть кредит. А потім з процентиками треба їх вертати, а ні, то з почку вибивати. Ну, це вже так, нюансики. Так, треба нам трошечки так пробудувати, щоб. А то як скучна якась наша банка. Банка. Банк. Наш банк такий красивий, в принципі, виглядає як банка. Ну, це так, нюансики. Зараз я зайду і вам покажу всередині там таке, ви зараз просто упадете. Чи заходите ви сюди, бачите, тут такі віконці, де можна взяти кредит, де потім з вас будуть його вибивати. <laughs> Ну, це так, нюанс. Вирішила вам зробити туторіал на церкву. Коротше, нам зараз треба будувати любий вам квадратик, головне, щоб він був як квадратний. Має вийти ось така коробочка. Заходимо, тут є в нас люстра, сцена з кафедрою, є навіть стільчики, де можна сидіти. Опа! І наша церква готова. Ну, в принципі, по туторіалу що можу сказати? Ви можете подивитися кришу, в принципі, можна зробити, в мене щось пішло опять не по плану, і що то нерівно, і що то криво вийшло. Ну, головне, щоб гарно було. Знаєте, мені здається, до кінця відео буде в мене в голові звучати вона пісня. Ква-ква-ква, ква-ква-ква.
Знаєте, я задумалась, а нам же не вистачає готелів. А як же будуть туристи сюди приїжджати, хочуть подивитись, нам треба готелі. Так що робимо. У наших два готеля. Капець, які вони красиві. Особливо цей перший. Аля-аля красота. Так, заходимо. Зараз я вам покажу. Заходимо. Тут у нас дверці є. Закриваємо. І тут перше бачимо, тут можна регістратор, можна зареєструватися. Заходимо на другий поверх. Тут у нас такі міні-комнатки, тут одне ліжечко, ну це чисто взяти, поспати і піти собі. Я не знаю, як, в принципі, готелі робляться. Я ніколи не робила, тому якось так. А тут аля какая красота. Оця коробочка називається шериф. Ну, в принципі, гарно вийшло, я вам скажу. Ходимо. Тут у нас є місце для шерифа, тут того є місце, щоб вміщати об'явлення, а тут у нас клеточка для обезьянок непослушных. Знаєте, я так пошевелила мозгами і зрозуміла, нам треба ще один готель, а то одного мало, надо ще, а вдруг буде куча туристів і їм не буде де спати. Вони що, на вулиці спати чи там в клеточці з обезьянками? Тут у мене така конюшна вийшла, а то прийдуть гості, захочуть свій коник оставити, і де вони оставлять? Ось вам і конюшня. Ну, ось наш сам готель, дивіться, виглядає дорого-багато, согласна. Так, ми заходимо, закриваємо тут двері. І дивіться, тут знову стойка реєстрації нашої. Ну, в принципі, нічого. Тут у нас кухонька, можна піти взяти піднос з їжею, сісти, похавати, поговорити, знайти нових друзів. Маємося на другий поверх, і тут знову такі самі кабінки. Я просто нічого кращого не придумала, в туторіалах не було нормальних готелів. Ну, це все, що є. Тут знову такі шикарні балкончики, знову такі шикарні краєвиди. Знаєте, мені якось дорога не нравиться, її треба поміняти по щелчку пальців. Таке бем! Це вже покраще. Знаєте, що саме головне? А як наші туристи до мене приїдуть? Правильно, побудуємо залізницю! Да-дам! Тут у нас вже є колії, це вже хорошо, дивіться. А як далеко? Ну, темно трошечки, що не видно. Так, а ти що тут ходиш? Зараз я вам покажу, де квитки можна буде купляти, ну і приїжджати сама станція. Заходимо, відкриваємо двері. Коротше, тут перше віконце можна взяти, ну і тут теж друге віконце. Закриваємо, дивіться. Ну, темно чуть-чуть. Так, не ходіть, як отой броненосець, бо інакше ви станете пьошкою, повірте, вам не сподобається. Дивіться, який гарний потяг. Я з павутини зробила таке, як типа дим іде. Давайте я вам поближче її покажу, бо здалека вона не така гарна. А от зблизька, дивіться, яка машина. Шкода, що не можна її по-справжньому завести, щоб вона взяла і поїхала. Шкода. Ну нічого, може колись вийде так зробити, і ми запустимо таку махіну. Зараз я вам покажу зблизька, дивіться, тут вагон, можна туди заскочити і поїхати, а там з вуглем. Ні, ну красиво. Ну, звісно, не як прям в туторіал в точь-в-точь, але мені це подобається.
То зверху покажу вам ще. Ні, ну мені подобається, ля, какая красота. Надіюсь, вам сподобалось це відео, ви підпишетеся, поставите лайк, оціните моє старання, а я всім кажу пока-пока!